Понад 800 підприємств покинули Миколаївщину від початку повномасштабного вторгнення. Водночас, завдяки державним і місцевим програмам, 654 підприємства з інших регіонів вже повернулися до області. Крім того, місцевий бізнес отримує фінансову підтримку на відновлення. Докладніше про ці ініціативи у матеріалі Олександри Долматович.
За час повномасштабного вторгнення Миколаївщина втратила 817 підприємств, які через безпекову ситуацію змушені були переїхати до інших регіонів. Втім, Департамент економічного розвитку та регіональної політики обласної військової адміністрації продовжує працювати над відновленням економічної активності на території області. Заступниця директора департаменту Рената Хрущ під час брифінгу повідомила, що завдяки урядовій програмі релокації та іншим державним і обласним ініціативам 654 підприємства з різних куточків України вже перебралися до Миколаївщини.
В області, як і в державі, існують програми підтримки бізнесу. Обласна програма – це розвитку малого і середнього підприємства Миколаївської області. Наразі з 24 областей 19 областях ця програма існує. 18 областей виділяли кошти у 2024 році на її фінансування. Наша програма розвитку малого і середнього підприємства входить до першої п'ятірки по обсягам фінансування.
У 2024 році надано допомогу 7 підприємцям на суму 1,3 мільйонів гривень і планується подальша підтримка для понад 20 підприємств. У 2025 році планується виділення на ці потреби близько 7 мільйонів гривень. Державні програми підтримки також працюють на Миколаївщині. Серед них програма «Доступні кредити 5, 7, 9%», завдяки якій у 2024 році укладено 475 кредитних договорів на суму 1 мільярд 763 мільйони гривень. Кредити спрямовані на інвестиційні цілі, модернізацію обладнання та фінансування обігового капіталу.
Інша програма – це компенсація 25% вартості української сільськогосподарської техніки та обладнання. У 2024 році вже подано 148 заявок і на вартість техніки і обладнання на суму 106,9 мільйонів гривень.
Окрім цього, діють програми мікрогрантів на власну справу, завдяки яким створено майже 400 робочих місць, і гранти для ветеранів, що вже допомогли започаткувати 17 проєктів. Також для ефективної взаємодії з підприємцями в області запрацювала платформа «Діалог з бізнесом», ініційована президентом України. За жовтень було проведено 3 зустрічі, а на наступні 2 місяці заплановано ще 8.
Миколаївська ОВА за підтримку нашого департаменту регулярно проводить зустрічі з представниками бізнесу в рамках цієї платформи в форматі онлайн та офлайн.
Під час зустрічі є можливість почути проблемні питання підприємців з перших уст, допомогти їм вирішити.
Щоб стимулювати місцевих підприємців і зберегти робочі місця, на Миколаївщині також діє програма національного кешбеку.
Таким чином мешканці регіону мають змогу підтримати вітчизняний бізнес, так от отримати грошовий бонус. Ця програма стартувала 2 вересня 2024 року, і виробники та торгові мережі поступово реєструються для участі в програмі. Наш регіон займає поки що 21 місце по реєстрації виробників, і станом на 25 жовтня у нас зареєстровано 19 виробників з Миколаївської області.
Окрім програм підтримки бізнесу, область активно співпрацює з міжнародними партнерами. Так, уряд Данії виділив понад 40 мільйонів євро на проєкти відновлення інфраструктури та закупівлю техніки для Миколаївщини. Також в лютому цього року було підписано партнерство з землею Нижня Саксонія.
Між землею Нижня Саксонія та Миколаївською областю було підписано спільну заяву про наміри партнерського співробітництва, і в рамках цієї програми Нижня Саксонія виділяє близько 2 мільйонів євро на рік. Наприкінці жовтня землею Нижньої Саксонії було передано 10 мікроавтобусів для шкіл громад області для перевезення дітей.
В рамках співпраці Миколаївській області допомагають і інші регіони Німеччини. Зокрема, вони надають генератори, мобільні пристрої, важку техніку як для громад, так і для окремих комунальних підприємств. Олександра Долматович, Владислав Невідомський, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.